Летіла зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати, сіла на калині.
Широкая, високая, калино моя, не водою до схід сонця поливаная, широкії ріки сльози тебе поливали, їх славою лукавою люди понесли. Зневажають подруженьки подругу свою, зневажають червоную калину мою.
Звідкіля ти, молодице?
Хто? Я?
То я, то я. Оце вже нічого сказать.
А я нічого не кажу. Я лиш співаю і блукаю. Чи то хожу, чи то гуляю. Усе співаю і співаю. Уже й забула говорить. А перше добре говорила.
Де ж ти була, що заблудила?
Хто? Я? Чи може ти?
То я, то я.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки.
Полюбила москалика, як знало серденько.
Не слухала Катерина, в садочок ходила.
Поки себе й свою долю там занепастила.
Поки себе й свою долю там занепастила.
Кличе мати вечеряти, а дочка не чує.
Де жартує з москаликом, там і заночує.
Не дві ночі любі очі вона цілувала.
Поки слава на все село недобра я стала.
Поки слава на все село недобра я стала.
Змія! Змія хату підпалила, дітям каші наварила, поморщила постоли, полетіли москалі! Сірі гуси в ірій, ірій, по чотири, по чотири, полетіли гел, гел! На могилі орел, на могилі серед ночі у козака вийма очі. А дівчина в темнім гаї його з війська виглядає. Іван! Іван!
Іване!
Вдень лазила по смітниках, грибки збирала.
Промовляла, що синові гостинця ховала.
Вночі розхристана й простоволоса, селом ходить, то співає, то страшно голосить.
Іване! Іванечку!
Чого не ляжеш, не спочинеш?
Зірниця сходить, подивись.
Дивилась я, вже ти дивись. Скажи мені щиру правду, де моє серденько? Чи жив, здоров, чи він любить, чи мене покинув? Скажи мені щиру правду, край світу полину. Ось, на тобі сього зілля. Піди до криниці, поки півні не співали. Умийся водою, випий трошки сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, що б там не кричало. Не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш. А як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, випить третє треба. Та ще чуєш? Не хрестися, бо все піде в воду. Іване, Іванечку!
Вночі тільки й знає, що москаля кличе.
Боса стала серед степу, втерлась рукавами.
А москалі їй назустріч, як один верхами.
Ай да баба, ай да наша!
Іване, лихо моє, доле моя, любий мій Іване, де ж ти так барився? Чого мовчиш? Чого втікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Я твоя Катруся, Люба!
Отв'яжися, дура!
Іване, Іванечку, і Мене покидаєш? А ти ж присягався!
Чего стали? Возьмите прочь безумную!
Кого? Мене взяти? Кому хочеш віддати свою Катрю, що для тебе сина породила? Одвернувся. Утік. Нема! Сина! Сина батько отцурався! Боже ти мій! Дитя моє! Де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, возьміть його за собою, не цурайтеся, лебедики, воно сиротина. Возьміть його та отдайте старшому за сина. Возьміть його, бо покину, як батько покинув. А він пізнав, пізнав препоганий, пізнав тії карі очі, тії чорні бровенята. Пізнав свою Катрю, свого сина. Не хотів взяти. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Серце в'яне, коли знаючи за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Подай же вас, чорні брови, нікому не мати. Коли за вас таке лихо, треба
А воно таке маленьке.
Маленьке. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мама».
Найкраще є слово.
Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого.
І буде щаслива.
Моє, моє дитя.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.